Спортивні змагання серед мешканців та працівників будинків-інтернатів у парку імені Івана Франка провели інклюзивний захід.
Вдруге проводяться такі спортивні змагання, ми їх називаємо активні і спортивні. Це е, можна назвати їх змагання, мабуть, змагання дивитися по великому рахунку, але це швидше всього такий захід, який проводиться для підопічних, які проживають в будинках інтернатів нашої Хмельницької області, будинках інтернатів для людей похилого віку і будинків інтернатів психоневрологічних. На сьогодні приймає участь сто сорок п'ять учасників, самих підопічних і двадцять три працівника.
Змагання починаються з підготовки. Підготовка змагань дуже прекрасна. Ми розставили шахи, розставили столики. І дуже хороші умови сьогодні. Для цих людей ці заходи потрібно проводити обов'язково.
Захід створили для підвищення соціальної активності, підтримання фізичних якостей і рухових здібностей та забезпечення цікавого дозвілля для старшого покоління. В порівнянні з минулим роком цього разу збільшили кількість видів спорту.
Шахмати, волейбол, футбол, армреслінг, петанк, дартс. І буде ще таке змагання для керівників, як баскетбольний щит, баскетбол тридцять три очка.
Сьогодні тут зустрічаються у дружніх поєдинках чимало вихованців інтернатів області, більшість з яких були учасниками минулорічного заходу.
двадцять сім пансіонатів в області, тут буде присутньо з двадцяти трьох.
У нас сьогодні вісім учасників. Кожного року ми вже на протязі десяти років приймаємо участь. Раніше, коли в нас, як би кажуть, підопічні були такі більш молодшого віку, то ми взагалі займали перші місця. Ну, а зараз, але я рахую, що головне – це прийняти участь.
Підійшли до змагань відповідально. Впродовж літніх місяців учасники тренувалися та приймали участь у проміжних турнірах. І сьогодні переможці гордо представляють свої заклади.
У нас взагалі є графіки в нас в установах усіх, не тільки в нас. У нас є спеціально кожного року, ми затверджуємо графік своїх змагань в будинках, інтернатах. І так само також на двадцять четвертий рік ми зробили графік змагань. І в нас такі ж самі види, які зараз ми представляємо. Шашки, шахмати. І в нас змагаються так само підопічні з підопічними і з працівниками. Тобто змагання проводимо в себе в колективах.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.